Добрий день, діти! Сьогодні у нас з вами буде дуже цікава бесіда. Але для цього я пропоную вам переглянути відео. Це відео буде про правила дорожнього руху, яким ми маємо з вами слідувати. Потім я за цим відео вам задам запитання, тож слухайте уважно і гарного перегляду.
Дорозі. Щоб по вулиці гуляти, треба правила всі знати. У пішоходів, як і у водіїв, є правила, яким вони повинні слідувати при знаходженні на дорозі. Ось що варто знати, щоб у мирі та злагоді з ними товаришувати. Ходи по тротуарах тільки з правого боку. Переходь вулицю тільки на зелений сигнал світлофора. На червоний і жовтий сигнал світлофора не можна переходити вулицю. Перед тим, як переходити дорогу, подивись, чи немає поруч машин. Не обходь автобус. Це небезпечно. Почекай, поки він від'їде від зупинки. При переході вулиці подивись спочатку наліво, потім направо і можеш починати свій рух. Дійшовши до середини, подивись направо, потім наліво і продовжуй шлях. Не грай в м'яч або в інші рухливі ігри в місцях, де несподівано може з'явитися світлофор. Корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати все навкруг контролювати. Перетинати дорогу можна лише при зеленому сигналі світлофора. Завжди будьте пильними, уважними, особливо обережними на проїжджій частині. Бережіть себе. До зустрічі!
Ну що ж, дітки, подивились відео, а зараз я задам вам запитання. Тож на який сигнал світлофору можна переходити дорогу? Молодці, дітки, на зелений. Це правильна відповідь. А якщо, наприклад, немає світлофору, де ще можна переходити дорогу? Молодці, дітки, по зебрі, це правильна відповідь. Скажіть мені, будь ласка, де мають ходити пішоходи? По тротуару, звісно, молодці. Діти, а чи можна гратися на дорозі? Ні, бо це небезпечно. Молодці, дітки, ви дуже вправно і добре впорались. До побачення.